Добрий день, діти! Яка в нас зараз пора року? Правильно, зима. А ви знаєте, як важко доводиться птахам узимку? Адже страшнішим за люті морози для них є голод. Зараз я вам розповім, які птахи зимують в Україні і як вони добувають собі їжу. Синички. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною, і до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати до 15 кілограмів насіння зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Снігури. Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійнішими виглядають снігури. Зазвичай вони літають невеликими зграйками до 10 осіб. У люті морози снігури сидять нерухомо і лише час від часу їдять яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігури ягоди горобини. Горобчики. Хоча горобчики і невибагливі у виборі їжі, проте узимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтками. Тому підгодовуйте їх узимку. Дятли. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Вони можуть як відлітати у теплі края, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі й видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинкових і соснових шишок. Сойки. Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний. Комахи, ягоди, насіння, зерно та горіхи. Але взимку вони харчуються переважно жолудями, які ще восени шукають і ховають у дуплах дерев та між коріннями. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи із легкістю знаходять свої схованки. Щиглики.
Ці птахи зимують на узліссі. Взимку переважно харчуються зерном, тому їх часто можна зустріти на подвір'ї будинків, які розташовані близько до лісосмуги. Ці птахи збираються у великі зграї. Так їм легше пережити холод. Харчуються також разом. Щиголь дуже співочий птах. Омелюхи. Ці птахи прилітають до нас в Україну з півночі тайги та лісотундри. Живуть переважно у лісах. У населені пункти не прилітають, тому їх можна побачити лише далеко від цивілізації. Годуються вони ягодами та омелею. Прилітають перші омелюхи наприкінці листопада та на початку грудня. Зимують до середини квітня і потім відлітають назад на північ. Зима – це важка пора для птахів, тому треба допомагати пташкам пережити морози. Змайструйте годівничку для пташок, і вони віддячать вам за частування своїм гарним співом.